Ольга народилася в багатодітній сім'ї в кінці п'ятдесятих. Батьки жили бідно. Тримали чимале господарство, тож дівчина разом з братами змалку мусила допомагати батькам порати худобу та вправлятися на великому городі. Закінчивши школу, Оля подалася до столиці. І в селі роботи вистачає, не схвалював вибору єдиної доньки батько. Можна і в рільничу піти, і на ферму дояркою чи до телят. Та я вже, тату, вибачайте, змогла протистояти старшому. Ви весь вік у колгоспі спину прогнули, крім роботи нічого не бачили і не знаєте, і мені такої ж рабської долі бажаєте. Я ж від вас не цураюся. На вихідні буду приїздити і вам з мамою допомагати. Сільська дівчина вступила до професійно-технічного училища і здобула професію кухаря. Тривалий час працювала помічником у столичній заводській їдальні, там і зустріла свого Сергія. Високий, жартівливий хлопчина відразу впав у око, але симпатії своєї не показувала. Не прийнято було дівці та першій хлопцю на шию вішатися. Сподівалася, що він її теж уподобає. Звідки було знати дівчині, що Сергій давно за нею спостерігає, та от як познайомитися не знає. Обідають усією бригадою. Почне до дівчини проявляти увагу, хлопці піднімуть на кпини. І він вирішив, треба виждати дівчину після роботи. Але от біда, у їдальні робочий день до шістнадцятої години, а їхня зміна закінчиться о сімнадцятій тридцять. Та ще треба цех прибрати і передати третій нічній. Думав, думав і таки вигадав. Штучно захворів. А щоб хвороба була переконливою, натер добряче до червоного носа. Накапав у ніздрі силікатного клею, який подразнив слизову і імітував нежить. Ще перед дверима до заводського медпункту натер цибулиною очі, щоб добре сльозилися. Медсестра ще з порогу, побачивши усі симптоми, відправила на трьохденний лікарняний. Хлопець прибіг у гуртожиток, ретельно з мила вимив усі провокуючі речовини з обличчя, причепурився і о шістнадцятій був біля їдальні. Оля, побачивши хлопця, відразу зрозуміла, що чекає саме її, але пожартувала. «Ой, а в нас уже й каструлі помиті. Що ж ви вчасно не прийшли обідати?» Вони довго сміялися, коли Сергій розповів про свою хворобу. Жити молоді стали у заводському гуртожитку. Керівництво заводу виділяло для сімей більші за площею кімнати. Коли у молодят з'явився первісток, Коля, вони отримали комунальну однокімнатну квартиру. Раді були обоє нестямно. Хлопчика віддали у садочок, коли йому ледь виповнилося півтора рочку. Оля вже не вийшла після декрету працювати у їдальню. Вона влаштувалася підсобною робітницею до приватного підприємця у кафе. Зарплата була вдвічі вища. У вихідні пекла пиріжки і виносила зранку на базар. Дві сотні запашної випічки розліталися за півгодини, бо розкупити спішили самі ж продавці.
А потім якось до пиріжків стала брати й власні соління, квашену капусту, огірки, помідори. Придбали авто. Овочі із села стало возити легше. Сім'я поповнилася ще й дівчинкою Дариною. Колі в ту пору було вже дванадцять, і самі не щулися, як Ольга перейшла на власний хліб. На ринку мала торгову точку. За її соліннями завжди стояла черга. Придбали більшу двокімнатну квартиру. Коли Микола одружився, допомогли молодій сім'ї придбати власне житло. Дарина здобула диплом лікаря і виїхала працювати за кордон. У Миколи народилася дівчинка, люба онучка Женя. Для неї бабуся Оля і дідусь Сергій нічого не жаліли. Вони гуртом Женю проводжали у садочок, потім у перший клас. Завжди малечу брали у село. На батьківське обійстя Ольга заїжджала лише на гостину, бо там після смерті найрідніших господарював старший брат Михайло. Щоби невістка не косила оком, як брат дає бодай щось сестрі на гостинець, придбали в селі будинок. Став за дачу. Тут вирощували і заготовляли овочі, наймаючи помічників. Щоб товару вистачило на всю зиму, скуповували у сусідів надлишки. Помічниками в усьому були син з невісткою та Женя, що підросла і охоче коперсалася на сільському городі. Під час чергового медогляду лікарі виявили у Миколи пухлину на нирках. Звідки взятися тій біді? Не зловживав алкоголем, взагалі не курив. Син почав згасати. Ольга лікувала Миколу у найкращих клініках, донька надсилала братові найсучасніші препарати, але він відійшов у засвіти в свої неповні сорок п'ять. Сину мій, неправильно ти вчинив, залишив у цьому світі сиротою. Чому ж не зізнавався, що тебе турбує? Чому так довго мовчав? Голосила Ольга над труною. Вона винуватила невістку, котра полюбляла і в Карпати з'їздити, і на море без Миколи. Були б більше удвох, то раніше помітила ту хворобу. Після похорону Миколи пройшов рік, другий, невістка вийшла заміж. Серце Ольги тліло за Женечкою. Збирайся, Сергію, поїдемо до онуки, бо я так жити більше не можу, скомандувала якось увечері. Там наша з тобою кров, це Коликова донька. І йшли різдвяні свята. На сільському обійсті Ольги і Сергія гамірно. Женя наряджає ялинку, невістка випікає пряники на кухні, Ольга їй допомагає готувати печеню. Дід Сергій порається біля буса для поїздки у церкву. Біля двору гуде снігозбиральна машина. То Анатолій, вітчим Жені, порається на обійсті. У дворі вже навів лад, а тепер за ним. Ще хочу скласти дрова горіха і абрикосу, каже чоловік. Окремо, бо з фруктового дерева гарні дрова для шашлику, а горіх і в грубку згодиться. Ось такою дружною родиною живуть. Не знаю, що в душі тієї матері, яка схоронила рідну дитину і прийняла чужу людину у сім'ю. Але серце її безмежне.